Вітаю на Суспільному. Моє ім'я Олена Ваховська. Поруч зі мною капітан поліції Анатолій Ханас, заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам у Житомирській області, Департаменту кіберполіції Нацполіції України. Власне, з ним сьогодні поговоримо про найпоширеніші схеми кібершахрайства, як від них уберегтися і як кіберполіція бореться із такими злочинами. Я вітаю вас і вдячна, що знайшли сьогодні час для нас.
Я вас також вітаю.
Давайте почнемо, власне, зі статистики.
Зрівняємо статистику з 22 роком і з 23 роком.
Так, звісно, у порівнянні.
У зв'язку з тим, що на сьогоднішній день шахрайство є самим найлегшим із незаконних способів заволодіння грошовими коштами, то трапляється багато випадків даної категорії злочинів. Якщо взяти статистику за 22 рік, то за звітній період на території Житомирської області було зареєстровано та зафіксовано 1500 випадків зареєстровано. Це дані матеріали були зареєстровані до єдиного реєстру досудових розслідувань. То за звітній період вже 23-го року, то дана кількість збільшилась до 2900. Однак, якщо взяти також цю статистику у порівнянні розкриття та оголошення особам про підозру, то в 22-му році лише було 92 особи, а за 23-й за звітній період вже було 490 осіб. Тобто, якщо зрівняти, то якщо випадків шахрайства збільшилось в два рази, то розкриваємість працівників поліції, як кіберполіції, так і поліції Житомирщини у нас збільшилась в 5 разів.
Якщо говорити от про ці зафіксовані випадки, що можете про них розповісти? Які це були види шахрайства?
В нас можна розділити всі види шахрайства на декілька категорій. Перша категорія – це та категорія, яка є на сьогоднішній день вона пріоритетним, тому що вона пов'язана з розвитком телекомунікаційних технологій. Тобто це є фішинг. Що таке фішинг? Фішинг – це вид шахрайства, за допомогою якого неуважний користувач мережі інтернет вводить свої банківські дані або свої персональні дані, за допомогою яких в подальшому шахрай він може використовувати як у привласненні грошових коштів зі потерпілої банківського рахунку, або навіть продавати ці як базу даних, продавати для іншого особи, яка також може в подальшому як привласнювати, так і перепродавати.
Дані.
Департаментом кіберполіції Національної поліції разом з Нацбанком України і з Мінцифрами фільтруються всі фішингові посилання, котрі в подальшому і блокуються. Тобто, якщо взяти статистику вчинення кримінальних правопорушень за допомогою фішингових посилань, то в нас вона на 30% по Україні вже зменшилася, оскільки оперативним шляхом щоденного моніторингу мережі інтернет знаходяться дані фішингові посилання, котрі в подальшому блокуються. Так же само і за допомогою Єдиної міжбанківської асоціації також блокуються і банківські картки, котрі були залучені в шахрайські схеми.
А як вони блокуються? Дані передає відділ кіберполіції чи
Щоденно працівниками кіберполіції проводиться моніторинг мережі інтернет, виявляються дані фішингові посилання. Дані фішингові посилання, вони являються ідентичними або клонами сторінок, там як OLX, доставка. Також найпопулярнішими на сьогоднішній день являється таким популярним став це виплата українцям, котрі постраждали від війни. Шахраї що роблять? Вони створюють фейкові сторінки від керівництва держави, від представників ООН, Червоного Хреста, благодійних організацій, так звані сторінки-клони, в яких вони розміщують дану інформацію, і вони пропонують особам, як потенційним потерпілим, вводити всі свої реквізити, мотивуючи тим, що вам необхідно це ввести ці дані для того, щоб вам було здійснено зарахування. Вони, коли потерпіла особа, вона вводить дані, всі свої дані, банківські карти, реквізити, то вони автоматично становляться видимими шахраю, котрий в подальшому, так же само, як фішингу, або привласнює грошові кошти, або перепродає дані іншим особам.
коли таке відбувається, да, і людина звертається до поліції, ну, потерпіла особа, власне, яка страждає від такого виду шахрайства, наскільки от реально, що знайдуть зловмисників, затримують їх і людині повернуть кошти?
Угу.
От як взагалі це працює?
Процедура повернення коштів – це, знаєте, як називається, інша історія. Особу завжди немає нічого неможливого. Особу можна знайти, оскільки всі люди, всі помиляються. Все залежить від оперативності надання всієї інформації потерпілих, в тому числі це перший дзвінок до працівників поліції і зафіксування даної події. Для того, щоб з подальшою метою, можливо, звернутися до банку, заблокувати номер банківського рахунку, на який були здійснений переказ грошових коштів, котрі були шахрайським шляхом викрадені з банківської карти. Також з одним з основних найпопулярніших схем шахрайства це є дзвінок. Шахраї придумують безліч різних схем. Наприклад, якщо вам телефонує особа і каже, вашу карту заблоковано, якщо
Служба безпеки банку.
представляється Службою безпеки банку, з вашої карти проводяться підозрілі операції, або під час військового стану вводяться нові правила використання банківських карток, то ви повинні відразу пам'ятати, що вам телефонує шахрай. Ким би не представлявся співбесідник в телефонній розмові, ви повинні пам'ятати лише одне, що навіть під час військового стану працівник банку або інший представник органів державної влади, вони ніколи вас не будуть питати ваші персональні дані, в тому числі реквізити банківської картки. Це номер банківської карти, CVV-код, смС-повідомлення, для підтвердження операцій або для входу в онлайн-банкінг. Найбільша кількість – це продаж неіснуючих товарів.
Угу.
Це коли особи в соціальних мережах Instagram, Facebook створюють сторінки магазинів і продають. Такі випадки найбільше трапляються, і на такі випадки найбільше потрапляють самі потерпілі. У зв'язку з тим, що під час соціальної інженерії особа шахрай, вона всяким любим способом виманює хоч якісь грошові кошти. Якщо не за весь товар, то вони просять за якусь предоплату. А людина, коли бачить, що да, продавець не вимагає повну вартість товару, а лише предоплату в 300 гривень, то людина максимально віддасть цих 300 гривень і навіть не буде знати, що це шахрай.
Угу. Угу.
І як показує практика, то багато із потерпілих вони не пишуть звернення до поліції у зв'язку з тим, що вважає те, що 300 гривень – це не такі великі гроші.
Угу.
Але є кримінальна відповідальність, якщо одна особа не напише, друга не напише, то це нам буде тяжко зафіксувати, задокументувати дану протиправну діяльність так званого шахрая.
Але таких злочинів розкрили найбільше.
Це найбільша категорія розкритих злочинів. Яскравим прикладом буде те, що на сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що в країні війна, деякі молодики <clears throat> за допомогою рекрутерів заволодівали грошовими коштами громадян. Їхня схема була працевлаштування. Вони ефективно працевлаштовували за кордон, як осіб чоловічої статі, так і жіночої. Однак, отримувавши вони грошові кошти, ніяких послуг по працевлаштуванню вони не надавали. На сьогоднішній день є таке кримінальне провадження, де ми провели обшуки в 4 офісних приміщень, які вони винаймали <clears throat> для своєї якоби підприємницької діяльності, але на сьогоднішній день триває ще досудове розслідування.
Угу.
Більш конкретної інформації з даного кримінального провадження вам не можу надати.
Через слідчі дії?
Через да.
Про розкриті справи, які відбулися, чи обраховувалися завдані збитки і що було з тими грошима?
На сьогоднішній день багато осіб, котрі вчинили шахрайські дії, вони для того, щоб їм була менша санкція за вчинення даного кримінального правопорушення, вони майже на 50-70% всі відшкодовують матеріальні збитки для того, щоб в особи потерпілої не було претензій і вони отримували мінімальну санкцію даної статті.
Угу.
Але не всі.
Тобто все-таки значний відсоток, да, повернення?
Да, значний відсоток, який відшкодовують. Так. Працівниками департаменту кіберполіції створили чат-бот, називається він «Мрія», Stop Russia Channel. Всіх запрошуємо в даний бот небайдужих українців. Він створений з метою був для блокування ворожих веб-ресурсів та російській пропаганді в мережі інтернет. На сьогоднішній день там в даному боті більше 260 тисяч українців небайдужих, за допомогою яких ми вже заблокували більше 20 тисяч ворожих ресурсів. Тому дуже просимо вас приєднуватись і допомагати в цей нетяжкий для країни час.
От, до речі, в зв'язку з цим ботом, якого ви згадали, от чи були випадки шахрайства, до яких були дотичні громадяни Російської Федерації?
На Житомирщині таких випадків ми не виявляли, не фіксували.
Ага, не фіксували.
Шахрайства перепровіряли всі, але причетності ми не виявляли.
Мені цікаво, от ще такий аспект. З початком повномасштабного вторгнення особливо активно почали в соцмережах збирати гроші волонтери, різноманітні фонди, да, на допомогу ЗСУ, на лікування військових. І ми побачили, як українці активно відгукуються на ці збори, і що за дуже короткий проміжок часу можна зібрати дуже велику суму грошей. У зв'язку з цим активізувалися, якщо можна так сказати, і шахраї. У вересні, ви 100% знаєте цю ситуацію, мої колеги робили розслідування журналістське, коли на гроші покійного чоловіка однієї жінки і на її дитини збиралися гроші нібито на лікування матері загиблої захисниці України.
Було прізвище, ми почали по ньому гуглити і знайшли низку цікавих фактів, що власне, дві людини займаються шахрайством, займаються багато років. Знайшли коментарі на сайті підтримки банку ПУМБ, де вже скаржилися на цю сім'ю. Знайшли декілька інших постів у соцмережах, де так само підсвічувалося, що люди збирають гроші на невідомі кейси, використовують фотографії дворічної, трирічної давнини.
Ми знайшли родину, на яких оформлені ці картки у банках. Житомирянка Тетяна Лацина, на чиє ім'я посилалася в зборах грошей, каже, що про збори дізналася з допису у Фейсбуці.
Я побачила пост на Фейсбуці випадково пана Віктора Трегуби. Ось про те, що вони мене звинувачують у шахрайстві.
Чи можете розповісти от про цю справу, яким чином це можна було організувати, чи ви стикалися ще з подібними видами шахрайства?
Про цю справу я вам не можу нічого сказати.
Але за ці псевдоволонтерів можу вам сказати. У вересні місяці працівниками кіберполіції разом з місцевим слідчим сектором дізнання Житомирського районного управління поліції було задокументовано протиправну діяльність 27-річного чоловіка, раніше судимого, котрий створював фейкові сторінки, представлявся військовослужбовцем, надавав банківські реквізити та просив людей донатити на Збройні Сили України на придбання дронів і автомобілів.
Угу.
Ми провели ряд обшуків, вилучили комп'ютерну техніку, вилучили банківські картки, вилучили документацію, котру він надавав. Це він надавав підроблені виписки з лікарні, те, що він дійсно ранений, йому потрібна необхідна допомога.
Допомога, да.
Це у нас є цей факт. Це не поодинокий факт, але про цю ситуацію, яку ви в мене запитували, я вам нічого не можу сказати.
Ну, а чоловік, про якого ви розповіли, це дотичний до цієї справи, чи це інша справа?
Це псевдоволонтер.
Угу.
Тобто це воно не пов'язано з вашим запитанням про ту справу, про яке ви проводили службове своє, розслідування журналістське.
Угу. Розслідування журналістське, так.
Я вам просто на прикладі показав, що є такі недоброчесні громадяни, в тому числі місцеві мешканці міста Житомира і Житомирської області, котрі під час війни вони хочуть нажитися на людях.
Угу. Ну, от про ту справу, про яку говорила я, власне, там така ситуація. Ми поспілкувались, мої колеги, з жінкою, на картки якої, ну, на її дитини збиралися ці гроші. І от, власне, виявилося, що вона не знала про те, що це відбувалося, там картки були загублені і так далі, і тому подібне. Тому от я і запитала про такі випадки. А що з тим житомирянином 27-річним, про який ви згадали? От провели обшук, вилучили це все, що далі? Як ця справа розвивається?
Далі ми провели огляда вилучених речових доказів. На сьогоднішній день триває досудове розслідування і виконуються всі вказівки слідства і прокуратури для того, щоб даній особі оголосити про підозру за вчиненням кримінального правопорушення, передбаченого статтею 190 Кримінального кодексу України.
Угу. А якщо говорити про там збитки, чи обраховували, там, скільки грошей він як псевдоволонтер назбирав? Чи це ще
Це ще у нас під час досудового розслідування, у нас же ж можуть ще, ми проводимо ряд оперативно-розшукових заходів для того, щоб встановити ще максимально додаткових йому потерпілих.
не? Угу.
Це ми знаємо лише про деяких потерпілих, але у нас вживаються заходи для того, щоб встановити ще додаткових потерпілих, щоб дана особа була притягнута максимально до відповідальності у зв'язку з своєю протиправною діяльністю.
Угу. Наскільки от цей вид шахрайства, як псевдоволонтерство і збір коштів, наразі популярний? Тому що от навіть заходиш у соцмережу X, колишній Twitter, там кожен другий допис – це збір грошей.
Як перевірити, чи вони реальні, як знати, чи можна?
Люди повинні дотримуватись загальних правил безпеки платіжними картками. Давайте будемо так називати. По-перше, кожна людина повинна, якщо вона хоче задонатити на Збройні Сили України, вона повинна керуватися, читати лише з перевірених джерел. Саме краще зайдіть в Дію, там є допомога, можна відправити на допомогу ЗСУ. Це перше. Друге, ви можете на загальнодоступних програмах, як YouControl, перепровірити, чи являється ця дана благодійна організація, який її проміжок часу створення, який в неї там капітал. Все за допомогою даже даної програми, все його видно. Якщо псевдоорганізаційна організація створена місяць або два, то у мене, як громадянина, просто у мене дуже багато задається питань, як така організація може збирати, донатити на Збройні Сили України і чим вона може, ну, допомогти.
А якщо збирають гроші на лікування, от, наприклад, всі ж ми бачили, да, дописи, коли публікують прям, не знаю, фотографії реальних людей, да, збирають гроші на їх лікування, і потім з'являються ці люди і спростовують цю інформацію.
Угу.
Як не повестися на такі?
Департаментом кіберполіції на сайті кіберполіції є вкладка «Перевірка антифрауд».
Угу.
Заходите в цю вкладку, вбиваєте номер карти, і вона автоматично перепровіряє, чи дана карточка або номер мобільного телефону не був задіяний в шахрайських схемах. Якщо його там немає, то є можливість те, що дійсно людина збирає на лікування.
Угу. Тобто...
Тобто можна так загальнодоступними методами перепровіряти картки, мобільні телефони і все решта. Так же само і за допомогою цих гет-контактів можна перепровіряти мобільні номера телефону.
Угу. Єдине, що за GetContact одразу хочу сказати, що не варто користуватися ними з свого мобільного номеру, тому що вони ж збирають так само наші дані. І вся телефонна книга, якщо ми їх встановлюємо, йде для цієї програми. Тому це важливо насправді.
Бачите. Але якщо ви його завантажите і встановлюєте, то ви вже ви даєте самі згоду на обробку ваших персональних даних.
Да. Да.
Так що, якщо не хочете, не встановлюйте.
Ну, але з ними треба бути обережним.
Але я вам скажу, що GetContact дуже багато що шахраїв і блокує, там можна взяти налаштування і заблокувати шахрайські номера.
Ну, бачите, ви використовуєте цю програму в своїй професійній діяльності, наскільки я розумію.
Ну і я ж на першу чергу не працівник поліції, я ж також людина, яка також може попасти на цього шахрая. Якщо дотримуватись загально таких доступних правил, то можна себе і вберегти. Так же само, як працівники поліції проводять кампанію з обізнаності населення. Ми проводимо лекції в навчальних закладах, ми роздаємо листівки, розвішуємо листівки в публічних місцях з загальними правилами, як не потрапити в шахраї, на шахрая.
От, власне, ще про банки хотілося б поговорити. Чи відстежуєте ви, чи, можливо, співпрацюєте в цьому напрямку з банками, коли от на рахунки людини зараховуються або великі суми грошей, або дуже часто зараховуються, або там зняття йде дуже активне з карток. Чи відстежуються і фіксуються от такі випадки, ну, з підозрою у шахрайстві, що це можливо...
Я поняв.
Так.
<clears throat> Дивіться, от такі випадки в Україні є фінмоніторинг, який контролює як, ну, можна сказати, на чесність зарахування грошових коштів, чи вони не являються краденими, і ще ну, таке.
Угу. Нарахування, да.
А з банками ми тісно співпрацюємо, і у нас підписаний департаментом кіберполіції меморандум, і ми за допомогою Єдиної міжбанківської асоціації, то ми відслідковуємо всі карточки, які являються в шахрайських схемах.
Угу.
І в подальшому у нас є там проект, але я не буду казати, побачимо, що з нього буде, бо хочемо, щоб дані особи в подальшому шахраї, які продавали або використовують чужі карточки, щоб вони вже їх не отримували взагалі.
Угу. Тобто зараз у вас є, умовно кажучи, реєстр, да, спільний, куди вносяться дані про картки, які були зафіксовані у...
Да. Ну, да, можна так сказати.
Угу. Тобто ті, які вже десь фігурували, банк може блокувати, правильно розумію?
Так.
І багато...
Сама внутрішня безпека банку також може блокувати дані банківські картки у зв'язку з підозрілими операціями.
Тобто це от коли буває щось із карткою, телефонують з банку і кажуть, що прийдіть, будь ласка, там, підтвердіть особу, тра-та-та, то це може бути саме з цим пов'язано.
Це може бути, але в телефонному дзвінку ніколи у вас не запитають CVV-код і срок дії карточки.
Ну, я тому і сказала, що просять особистий візит.
Да, коли особисто, да, можна повірити, можна прийти і це все.
А якщо ще говорити про банківські дані і теж те, як у людей їх виманюють, чи можете от загальні правила для наших глядачів нагадати, чого не варто робити і чого варто уникати? Ну, окрім дзвінків, які ми вже згадали.
Я зрозумів. Найголовніше, ми повинні всю інформацію отримати лише з офіційних джерел. Це перше. По-друге, нікому не потрібно взагалі ні банківським установам, ні іншим особам надавати реквізити банківських карток, а особливо це CVV-код і одноразові паролі для підтвердження входу в онлайн-банкінг, а також для смс-коди для проведення операцій. Це такі самі основні. І ще одне із основних – це не потрібно переходити за підозрілими посиланнями. Кожне посилання, кожен там сайт ми можемо ж також перепровіряти, чи взагалі такий існує.
Все. Оці самі основні правила, бо особа, яка зневажає даними правилами, вона автоматично стає потерпілою, бо десь пропише даний, або десь в ході телефонної розмови розповість всі карточки, бо шахраї ж на сьогодення вони ж також розумні люди, і вони за допомогою соціальної інженерії вони знаходять любу тему з потерпілою для того, щоб виманити. Бо, як кажуть шахраї, волка ноги кормлять. Так що, якщо він не розведе людину, як кажуть, то
Отримає її грошей.
не отримає грошових коштів.
Якщо говорити про людей, які найчастіше потрапляють на гачок шахраїв, чи можна виокремити тут якусь одну категорію серед людей, яка схильна до такого?
Не можна. Як, на мій погляд, то не можна. Кожна людина може потрапити. Так же само, як 18-річна дівчина купляє через інтернет якісь речі собі, так же само і 45-річна жінка також може це. Тобто я не бачу якоїсь конкретної категорії.
Бо, знаєте, є ж оці типу стереотипи, що там старші люди, от якраз це кібершахрайство стосується, що вони не дуже сильно в цьому всьому розбираються і через недостатню обізнаність свою потрапляють на гачок шахраїв, стають їх жертвами. Тобто не можна сказати, що саме ця категорія населення.
От раді цього вже поліція проводить кампанію з обізнаності. Так же само, як ми з вами спілкуємося, нас будуть бачити, і вони також будуть знати вже загальні правила користування банківськими картками.
Що ж, спасибі вам за цю розмову.
І вам.
Я хочу нагадати глядачам, що моє ім'я Олена Ваховська, це Суспільне. І сьогодні ми говорили про кібершахрайство. Гостем студії був Анатолій Ханас, заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам у Житомирській області.